У нас є на зв'язку Станіслав Бєлковський, політтехнолог з Москви, який буквально за нетривалий період вивчив українську мову, тому будемо спілкуватися українською. Добрий вечір, пане Станіславе. Ви з нами?
Я з вами.
Це прекрасно, тому що в мене до вас безліч питань. Читав багато, що ви написали після саміту джі двадцять в Брізбені про улюбленого президента вісімдесят п'ять відсотків росіян Владимира Владимировича Путіна. Але хотів би почати нашу бесіду з цитування, з цитування Володимира Соловйова на каналі «Росія один». Він сказав про Владимира Путіна наступне. Я зараз виведу на екран, звук не забудьте дати. Щось не, відео не йде в мене, щось я не знаю чому.
Говорят, видели? Когда показывали вот там наши все злобствующие, говорят, видели?
Ага.
Завтрак. Путин один. А я сразу вспомнил картины средневековые. Обычно члены императорской семьи, королевских семей завтракали в одиночестве, а челядь где-то там толпилась. Реклама, после которой продолжится.
От, ну, ви, напевно, це чули, та, в ефірі «Росія один» Владимира Соловйова, який <coughs> прокоментував самотність Владимира Путіна за обіднім столом.
Ну, завдання офіційної російської пропаганди складає у тому, щоб пом'якшити страждання Володимира Путіна.
<laughs> Які страждання.
Його участі у саміті джі двадцять, себто я б не, не став би ставитися надто серйозно до, до того, що сказав Володимир Соловйов. Він є одним з найближених холуїв та холопів сучасного Кремля і, звичайно, виконує ту роль, яка йому і відведена. У цьому, це не, не має жодного... Це підкреслює навпаки, що Путін дуже страждає, він є дуже фрустрованим тим, що з ним відбулося у Брисбені, і він потребує, щоб офіційна машина пропаганди якось, якось пом'якшувала ефект від його дуже невдалого візиту до Австралії.
Тобто це слід розуміти, що е, перший канал російський говорить про те, що е, це не тому, що Путіна так ненавидять, а тому, що е, велич його набагато більша, ніж вся світова спільнота.
Ну, а що ще перший канал російського телебачення може казати?
Не знаю, я його не дивлюся, тому я запитую вас, ви ж там.
Це, це, це офіційна машина пропаганди, яка завжди каже, що о, Путіну все вдається і що він є найвпливовішою постаттю у світі, найбільшим політичним та державним діячем у світовій історії. І він вже починає в це вірити. І тому він їхав до Австралії е, з Впевненістю в тому, що він переможе, що він примусить західних лідерів до перемовин з ним щодо питань, які його цікавлять, і що він зможе внести розкол у склад джі двадцять. Виявилося, що це не так. Він отримав стовідсоткову обструкцію і жодного розколу між членами джі двадцять не відбулося, і навіть члени БРІКС, які вважаються союзниками Російської Федерації і Путіна особисто, не висловили нічого на його підтримку публічно, хоча російські засоби масової інформації стверджують, що начебто країни БРІКС неофіційно підтримали нещасного е- вождя та керманича. Себто Путін у дуже складному е- психологічному стані зараз перебуває. І я вважаю, що до політичних наслідків такого психологічного стану це не обіцяє нічого доброго, на мій погляд, ані громадському суспільству в Росії, ані Україні, тому що коли Путін знаходиться у такому стані фрустрації, він завжди відповідає дуже жорстко і е, відігрується на тих, на, на, на ким можна.
Ну так, а давайте от зараз спробуємо з, не знаю, це змоделювати, напевно, на кому і як він може відігратися жорстко. Ну, тобто це почати війну з Україною, відкриту війну з застосуванням авіації, не знаю, повномасштабну.
Ну, відкритий, він вже показав, що він не хоче від офіційної війни з Україною. Але новий етап неофіційної війни, як це було в серпні, він може почати. І концентрація Збройних сил Росії в Донецькому та Луганському регіонах, в окупованих районах про це свідчить. Путін, ми маємо усвідомити, що Путін за складом, за типом мислення не є стратегом, він тактик. Він не знає, що буде навіть через тиждень, не кажучи вже про те, що буде через рік чи через місяць. Тому це невідомо, що він зробить завтра, але е, деякі ознаки того, що він може розпочати новий наступ на Україну, е, особливо в ситуації, коли Київ оголосив блокаду окупованих територій, в ситуації, коли Кабінет міністрів України схвалив проект президентського указу про одностайну демаркацію кордону, все це може призвести і на тлі, звичайно, цього видатного приниження у Брисбені, це може примусити призвести до активних дій Збройних сил Росії в Донецьку, Луганську, до, до наступу в напрямку, наприклад, Маріуполю, Бердянську і до, до нових стадій шантажу великою війною Заходу.
Виникає питання, от мій колега Тимур Олевський з телеканалу «Дождь» говорить про те, що активні є контакти поміж Сурковим і київською, ну, президентською адміністрацією. Ви про це щось знаєте, можете прокоментувати?
Ну, я знаю, що ці контакти тривають вже декілька місяців.
І Владислав Сурков, як і Віктор Медведчук, є неофіційними тіньовими посередниками між Кремлем та Петром Порошенком. І, на мій погляд, вони створюють у Петра Порошенка ілюзію, що з Путіним можна про щось домовитися, і ці домовленості будуть стабільними. Але це не так. Тому що, на мій погляд, принаймні, Володимир Путін не сприймає Петра Порошенка як рівнозначного переговірника. Для Володимира Путіна Україна – це не остаточна мета його зусиль, а це лише плацдарм та простір для перемовин із Заходом, для примушення Заходу до перемовин з принципових питань. Через Україну Путін спілкується з Бараком Обамою і Західною Європою. І він сподівався на те, що якщо не відкликано його запрошення на Брисбенський саміт, то, Барак, мабуть, Барак Обама та Західна Європа вже готові до будь-яких перемовин. Але виявилося, це не так, і це, звичайно, дратує Путіна більше і більше. А Сурков та Медведчук мають, фактично, вони е, е, транслюють деякі меседжі Володимира Путіна до Петра Порошенка, на мій погляд, з, з метою створення певних ілюзій, більшість з яких не відповідає дійсності.
Ну, ви писали вже, я просто вас буду цитувати для того, щоб не повторюватися, про те, що Путіну потрібен психолог якийсь колективний або поодинокий, який буде видавати його можливі кроки, тобто пропонувати йому певні рішення, але Путін буде думати, що це його рішення для того, щоб застосувати певні кроки. Чи є такі люди? Тому що, ну, те, що робили, намагалася зробити Ангела Меркель, воно зазнало, ну, фіаско, вона теж не є персональний психолог.
Угу. Звичайно, тому що Ангела Меркель є офіційним політичним лідером, і вона не може входити в перемовини з Володимиром Путіним, які не передбачені дипломатичним етикетом та певними принципами і відповідальністю перед е, німецьким народом. Звичайно, це має бути неофіційна місія е, з боку людей, які в першу чергу сприймаються Володимиром Путіним як впливові постаті у сучасному світі, і не лише в минулому, але в сучасному і в майбутньому, і які можуть, начебто став на позицію Володимира Путіна, усвідомив його аргументи, пояснити йому, що стратегічну лінію треба якісно змінити. Я вважаю, що на, на, зараз є три потенційних кандидати на таку роль. Це е, Папа Римський Франциск, е, Білл Клінтон, який був президентом Сполучених Штатів, коли Володимир Путін лише став головою Російської Федерації. Клінтон сприймається Путіним дуже позитивно, бо тоді ще в двохтисячному році Путін був стовідсотковим западником і схилявся до альянсу зі Сполученими Штатами, а не до конфронтації. Я не сприймав себе як найбільш Найбільшого лідера у сучасній історії. І по-третє, це, мабуть, Тоні Блер, який колишній прем'єр-міністр Великої Британії, який також сприймається Путіном досить позитивно. Щодо Білла Клінтона, то він є не лише колишнім президентом, себто постаттю минулого, а, мабуть, і чоловіком майбутнього президента, що для Володимира Путіна також є важливим. Але для цього треба виробити певну стратегію дій щодо Путіна. Взагалі стратегії я бачу лише дві. Перша – це усунути Володимира Путіна від влади, що дуже важко, на мій погляд, і тактичних сценаріїв втілення, втілення такої стратегії я не бачу. По-друге, це психотерапія.
Психотерапія?
Так. Ну, психотерапія залежить.
Ну, таке було в російській історії, коли там царів ув'язнювали, говорячи, що вони божевільні. Я пригадую таке в російській історії, але чи...
Так, я, я вважаю, що психологічний стан Путіна є дуже важким, неоднозначним і, в принципі, як кажуть джерела, наближені до сучасного Кремля, Путін знаходиться у такому становищі, коли він готовий померти разом, померти разом із Росією.
Ну, дай Боже, щоб не разом зі світом, знаєте, тут.
Незважаючи на те, яку ціну прийдеться заплатити за це світові, маючи на увазі, які військові ресурси є у сучасного російського президента. Тому е, треба діяти на цьому напрямку рішуче, але дуже обережно, як я вважаю.
Ну, дивіться, Тимур Олевський ще казав про те, що відчуває певне, як, знаєте, загущення повітря, тобто не виключає внутрішніх репресій в Російській Федерації, закручування гайок після Брізбенського саміту, коли, ну, тобто енергія оця помсти, вона може піти не назовні, а може піти всередину Росії.
Ну, це є цілком можливим. І у той статті, на яку ви посилаєтеся, я і казав, що Володимир Путін може зараз влаштувати новий наступ на сході України, а може дати вихід негативної енергії, яка накопичена після Брисбенського саміту, на внутрішньополітичній сцені. Це і тоді головною жертвою Брисбену стане російське громадське суспільство і ще не ліквідовані незалежні засоби масової інформації. Про це ми дізнаємося у цю п'ятницю, в залежності від того, чи буде усунено з посади Олексій Венедиктов, головний редактор радіостанції «Эхо Москви», найвпливовішого незалежного СМІ в сучасній Росії. Якщо буде усунено...
Найвпливовіше, таке маленьке і найвпливовіше, ви говорите.
Вибачте?
Ну, таке маленьке і найвпливовіше, воно ж не є великим засобом масової інформації.
Ну, так чи інакше, ми маємо очікувати всього. Тому що ми знаємо, що Путін є людиною реактивною та імпульсивною. І зараз, коли вся Росія існує фактично в його голові, в країні, де немає політичних інститутів, немає джерел стримувань та противаг, в країні, де все залежить від однієї людини, яка перебуває, з одного боку перебуває, переконана у тому, що він є найбільш видатним політичним та державним діячем російської історії і, мабуть, у сучасній політиці. А по-друге, він є дуже фрустрованим тим, що сучасний світ не хоче цього визнавати. Це, звичайно, дуже небезпечна ситуація, і я не можу прогнозувати конкретний перелік дій Володимира Путіна. Лише загальний напрямок, і його помста може стосуватися і Росії, і України, і власного народу, і, звичайно, України, яка вже давно стала для нього е, джерелом болю.
І ще одне питання. Як ви можете протрактувати це фотографування з коалами в, в Австралії?
Ну, Володимир Путін любить тварин, тому що він вже не бачить у людстві будь-кого рівного себе.
Це...
І тому його ніжність, якої йому не вистачає на людей, вона вже давно перейшла на тварин. Тому я вважаю, що це була єдина хвилина, коли він був дійсно щирим та відвертим. І він обіймав е, коалу щиро, на відміну від своїх західних колег.
Я, я до чого? Просто як сприймати це? Це було щире, <clears throat> скажімо так, це був щирий крок з боку його, ну, не західних, а євроатлантичних або глобальних партнерів, тому що він же не сам тримав коалу. Але, ну, в біографії Путіна стерхи вже були, тигр, тигр вже був, інші, інші тварини були, і тут така екзотична коала.
І Путін,
Чи не був це просто елементарний тролинг з боку?
ну, Путін взагалі діє за, за, за відомою тезою: чим більше я знаю людей, тим більше полюбляю тварин. В таких ситуаціях він дійсно є щирим.
Зрозуміло. Дякую вам за ваші коментарі в прямому ефірі.